Лісівники Камінь-Каширського державного лісгоспу активно сприяють поширенню екологічної освіти на теренах району. Вони допомагають шкільним лісництвам, забезпечуючи юних природолюбів усім необхідних для природничих занять. Не забувають працівники лісгоспу і про свої безпосередні обов'язки. Зокрема, цими зимовими днями вони звільняють траси від чагарників для прокладання нових лісових доріг. Розповідь про звичний будень лісопідприємства в нашому наступному сюжеті.
У Добринському шкільному лісництві, що успішно діє на базі державного підприємства «Камінь-Каширське лісове господарство», п'ятдесят чотири учні. А це майже вся учнівська молодь середніх і старших класів сільської школи. Діти з величезним задоволенням здобувають природничу освіту. Зокрема, після уроків школярі спільно з лісівниками регулярно провідують диких кабанів у місцевому вольєрі. Справа, кажуть діти, корисна, оскільки відчувають обов'язок допомагати лісовим мешканцям пережити зиму.
Остання неділя січня ми проводимо зимов, великий зимовий облік птахів. Скажімо, також допомагаємо кормами диким тваринам. Під, зокрема, заготовляємо сіно і викладаємо їх в кормушки. По можливості діти з дому беруть, беруть там буряк, картоплю, і для цього розкладаємо ми їх на території лісу. А лісники, лісники завжди допомагають нам практично, скажімо, десь показати, заїхати, скажімо, під час занять, адже ми, школа не всім забезпечена, скажімо, там показати, як вимірюються дерева та мірні вилки, практичні навички, скажімо, надати.
Від самого навчання маємо велике задоволення, тому що дуже цікаво, ну, вивчати різні породи дерев, там, е, що воно дає, е, ну, що ліс – це є легені нашої планети, там, е, що без лісу практично жити неможливо.
Досвідчений майстер лісу Добринського лісництва з тридцятирічним стажем Петро Дейнека тішиться такими учнівськими ініціативами. Він впевнений, майбутнє лісу у надійних руках.
То добра справа, що діти відвідують ліс, ходять, дивляться на звірів. Ну, кому ще передати, як не дітям, нашим внукам.
Допомога місцевому шкільному лісництву – це лише частина щоденної роботи добринських лісівників. Цими днями вони очищують трасу від дерев для будівництва нової лісової дороги, що має з'явитися вже цього року. Потужна спеціалізована техніка працює, незважаючи на погодні умови.
На шістнадцятий рік, рік план по будівництву доріг Камінь-Каширського держлісгоспу шість з половиною кілометрів. Із них три кілометри щебеневої. Значить, ці дороги будуть побудовані на території Видерського, не Видерського, а Добринського лісництва.
Е, В даному випадку буде продовжена та дорога, яка будувалася в шістнадцятому році, і разом з тим е, вона буде нести соціальну складову, будуть з'єднані села Видричі, Адамівка і Теклино.
Розвиток лісотранспортної мережі – один із пріоритетних напрямків роботи обласного управління лісового та мисливського господарства. Дороги прокладають в усіх лісогосподарських і лісомисливських підприємствах. Торік в області збудували і відремонтували сто два кілометри лісових доріг. На це витратили більше дев'яти мільйонів гривень.